Не дарма їм страшно, тому що у коментарях під трансляцією звернення Путіна, яке транслювало на Ютубі таке російське видання, як RTVI, канал, який не заблочений на Ютубі, от подивіться, що писали люди. От воно, власне, звернення. Путін объявил о частичной мобилизации в России. І які пішли коментарі. Только если дети чиновников, депутатов и министров окажутся на передовой. Нужен хороший пример от чиновников. Де тут ще? Единороссы обязаны поголовно продемонстрировать свою готовность идти на войну в первую очередь. І от зверніть увагу, що це коментарі, які йдуть у топі під відео щодо звернення Путіна. Тому дуже цікаво, як відреагують далі російські спільноти, їхнє суспільство, якщо про таке можна говорити, на те, що депутати зрештою точно не підуть на війну. Хоча навіть у російській Держдумі почали такі заклики робити. Соціаліст Держдуми, член соціалістичної партії в Держдумі Олег Нілов, він закликав депутатів насамперед мобілізуватися до рядів Збройних сил Російської Федерації. Ну, зрозуміло, що це гра вже в ва-банк, і в них просто іншого шляху немає, окрім як підтримувати цей ритм, цей темп і цей шлях Кремля, тому що вони всі розуміють, що вони потенційні підсудні на лаві десь у Гаазі, і іншого шляху, окрім як іти до кінця, в них немає. Тому цей от Олег Нілов, він закликає мобілізуватися всіх депутатів. Крім цього, що цікаво, він висловив у своєму виступі з трибуни Держдуми, він каже, що фактично всі ці слова, які говорив, між іншим, Путін, про те, що, мовляв, ми ще не починали, це все повна дурня. Ось. Тому для того, щоб почати, на думку Нілова, потрібно заслати всіх депутатів Держдуми на передову. Частково з ним погодився, можна сказати, очільник російського парламенту, спікер Володін, який каже: та, будь ласочка, хто хоче, йдіть в ряди добровольців, підтримуємо це ваше рішення. Він каже: да, госслужащие, да, на вас там поширюється бронь, ви не мали би підлягати мобілізації частковій, коли вона оголошена, но давайте соберем тех, кто имеет опыт, кто работает с нами, хотел бы принять участие, мы только будем поддерживать, у нас должна быть позиция, и мы ее должны реализовывать. Супер, класно, добровольці на фронті, живе м'ясо. Тим паче, мені подобається таке враження, що це насмішка головного комуніста Держдуми російської, головного російського комуністичного політика Зюганова, який каже: а давайте ми добровольців відправимо на двотижневе навчання. Отак уявляєте собі ці Кабанятка, депутати російські 2 тижні побігали десь і відправилися на фронт. Абсолютно гідна підготовка впродовж 2 тижнів, та на яку заслуговують майбутні російські військовослужбовці, не лише депутати, але й ті, хто прийдуть по частковій мобілізації. Супер ідея від Зюганова, який от ця двотижнева підготовка, вона просто, чесно кажучи, вирішить ситуацію, класно придумав. Йдемо далі. Ксенія Собчак пише про те, що всі патріоти, не лише в числі добровольців впродовж цих 2 тижнів навчання, які пропонує Зюганов, можуть себе проявити. Вона відправляє їх фактично усіх копати окопи, проявити зараз свою патріотичну позицію. Все, кто горячо приветствовал СВО и выходил на митинги, и писал посты в соцсетях, и снимал героические тиктоки, у вас есть прекрасная возможность не словом, а делом постоять за свои идеи. Закликає Собчак копати окопи. Полагаю, никто не будет бегать, верно? И с тем же пылом отправиться в военкомат, чтобы служить своим идеям не с дивана, а из окопа. Так, ось це буде справжній російський патріот, який покине все своє життя і піде воювати на Херсонщину, на Донбас. Мені б хотілося на таких подивитися, яким зараз почнуть приходити повістки. Але, чесно кажучи, я і не сумніваюся в якійсь мірі в тому, що вони такі, знаєте, телята. Дехто з них піде, тому що просто не вистачає інтелекту.